Вітаю всіх моїх глядачів на моїй прямій трансляції. Хто вперше мене бачить, мене звати Володимир Забурський. Я допомагаю бронювати та запланувати круїзний відпочинок за найкращими цінами та умовами, а також розпочати власний бізнес у сфері круїзного відпочинку. Сьогодні я розкажу вам про захоплюючий світ круїзного відпочинку з круїзним клубом InCruises. Як приєднатися до клубу, які переваги та знижки він пропонує. А також обговоримо напрямки подорожей та незабутні емоції, які ви можете отримати. InCruises – це міжнародний круїзний клуб, який надає своїм членам можливість подорожувати на розкішних круїзних лайнерах з ексклюзивними знижками. Члени клубу отримують доступ до широкого вибору круїзних маршрутів по всьому світу. Основна місія клубу – зробити круїзний відпочинок доступним для всіх, хто мріє про незабутні пригоди на воді.
Члени InCruises отримують ряд унікальних переваг, серед яких ексклюзивні знижки на круїзи до 50% економії на подорожах, гнучкість. Ви можете обрати будь-які круїзні маршрути та дати, які відповідають вашим планам. Преміальні послуги, доступ до спеціальних заходів та подій на борту, екскурсій та інших приємних сюрпризів. Програми лояльності. Щомісячні внески нараховуються на ваш особистий рахунок, який можна використовувати для бронювання круїзів. Напрямки подорожі. Круїзні маршрути від InCruises охоплюють найцікавіші куточки. Середземноморські круїзи, відвідання Італії, Греції, Іспанії та багатьох інших країн. Карибські круїзи, неймовірні острови Карибського моря з їх білими піщаними пляжами та кришталево чистою водою. Аляска. Подорож до льодовиків та дикої природи Аляски, де можна побачити китів та інших морських мешканців. Азія. Захоплюючі маршрути по Азії з зупинками в Японії, Китаї та інших країнах. Круїзний відпочинок з InCruises – це не просто подорож, це цілий калейдоскоп вражень та емоцій. Ви будете насолоджуватися розкішними умовами на борту, відвідувати найцікавіші місця, смакувати дивовижну кухню та брати участь у численних розвагах. Круїзи – це ідеальний спосіб відпочити, відновити сили та створити незабутні спогади з сім'єю та друзями. Дякую всім за увагу! Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатися більше про круїзний клуб InCruises та всі його переваги. Якщо ви бажаєте дізнатися більше або приєднатися до нашого клубу, переходьте за посиланням та зв'яжіться зі мною. Не забувайте підписуватись на мою сторінку, щоб не пропустити наступні прямі ефіри та цікаві новини.
До нових зустрічей! Бажаю вам незабутніх подорожей та приємних вражень. Чао-чао!